Ваша честь, я поспілкувався з адвокатами і я прошу колеги спочатку надати повторну психіатричну експертизу. Після того я дам свідчення, я не відмовляюся від них. Я готовий.
Суд ваше рішення зрозумів.
Дякую.
Враховуючи те, що закінчиться строк тримання обвинуваченого під вартою, чи є у учасників відповідне клопотання у прокурора, сторона захисту. Паралельно також суд хотів би вислухати, якщо є додаткові доводи з приводу клопотання про призначення психолого-психіатричної експертизи. Тоді суд вирішить питання щодо одночасно вирішить обидва питання.
Так, ваша честь, ну, почну щодо експертизи, вже письмові заперечення свої висловив, нема додаткових ніяких пояснень, доповнень. Щодо тримання під вартою Андрія Степановича, то дійсно впливає строк тримання під вартою. Разом з цим всі ті ризики, які раніше були, вони продовжують існувати, не зменшилися. Андрій Степанович обвинувачується в вчиненні особливо тяжкого злочину проти життя людини, що є найвищою соціальною цінністю. Тому, перебуваючи не під вартою, він може як переховуватися від суду, так і вчиняти аналогічні кримінальні правопорушення. Також на даний час Андрій Степанович не дав показання, тому є доцільно його тримати під вартою, щоб він в подальшому надав їх. Також не виключається вплив на потерпілих Бойко та Тугай, враховуючи, що злочин вчинено із застосуванням насильства, з вогнепальною зброєю, спричинив непоправні наслідки. Вважаю, що не визначати розмір застави у разі продовження запобіжного заходу. Дозвольте письмове клопотання залишити.
Так, прокурор з матеріалами медичної документації обвинуваченого, матеріали досудового розслідування.
Все є, ваша честь, вся медична документація, матеріал досудового розслідування.
Так, потерпіла Тугай з приводу клопотання про продовження строку тримання обвинуваченого під вартою. Бажаєте висловитися?
Можна говорити?
Так.
Пора вже йому вирок зробити. Скільки можна вже нас мучити? Ж мало того, що сина забрав. Уже 2 роки їжджу, дивлюся на цього вбивцю. Це що? Це що, я не розумію, що це за представлення. Скільки можна? Вже за пару засідань можна йому приговор зробити.
В якому він стані тоді був, коли він це совершав преступлення, бувши вооруженим, в якому він стані був?
Прохання потерпіла. Потерпіла.
Робили йому вже судову експертизу.
Потерпіла. Питання інше зараз суд вирішує. Просить прокурор продовжити строк тримання обвинуваченого під вартою. Ваша думка з цього питання?
Ну, продовжити, а що ж робити?
Не заперечую. Зрозуміло. Підтримуєте клопотання.
Я б уже вирок зробила би тоді.
Щодо експертизи ви проти її призначення.
Да, проти. Вже була вже одна експертиза, де вирішили йому вміняємий людина, а в якому він стані був, я не присутствувала, чи в п'яному стані був.
Зрозуміло.
Коротше, пили там, бо на трезву голову не мог стріляти прямо в людей, молодих хлопців, таких як сам. Як це так брати і стріляти? Ну ви поругалися, да.
Добре. Суд.
Там, ти ж спеціально їх спровоцирував, щоб вони за тобою поїхали. І повіз у берег, не поїхав до Чубенкової, не повернув, а поїхав у берег, щоб їх там постріляти. Це заказне убійство, я вважаю.
Потерпіла. Добре. Суд вас, по вашу думку, з цього питання почув. Зрозуміло. Присядьте.
Дякую.
Так, обвинувачений, ваша позиція. Щодо продовження строку тримання під вартою.
Я скажу після думки адвокатів.
Так, захисники, будь ласка, з цього питання.
Будь ласка.
Ваша честь, дозвольте зауважити. Перше, скільки можна тягнути з вирішенням питання про експертизу? Вона вже заявлена ще місяці два тому. Питання. Зараз, зараз, ваша честь.
Суд вам сказав, зараз в нарадчій кімнаті це питання буде вирішено.
Я розумію, що та вирішую, вже ходив у нарадчу кімнату 10 разів і ніяк не може вирішити. Я розумію, я апелюю зараз не до вас, ваша честь. Я не до вас апелюю, бо знаючи вас по інших процесах, що у нас були, знаючи вас взагалі, добре вивчивши ваші попередні процеси без мене, мається на увазі, я до вас вже не апелюю. Я апелюю зараз до ваших колег, ось, тому прошу, які будуть керуватися внутрішнім переконанням, і я надіюся повпливати на їхнє внутрішнє переконання своїми аргументами. Ось. До вас вже питань нема жодних. Я розумію,
Зараз, чуєте, колега, зараз обговорюється питання, прокурор не дав.
що всі, кожен, да,
Прокурор заявив клопотання про тримання під вартою. Не обговорюються особисті або ділові, професійні якості судді цих.
абсолютно.
Обговорюється клопотання прокурора, прохання висловити з цього питання.
Прохання було давним-давно заявлено клопотання моєї колеги.
Тобто ви
Давним-давно було заявлено клопотання моєї колеги. Ми нічого не робимо вже протягом 2 місяців. Я розумію, це я говорю до ваших колег. Я розумію бажання головуючого якнайдовше тримати під вартою воїна. Це все я розумію. От. Один воїн вже таким чином був знищений, 8 років тримався тут, який міг воювати на фронті, який хотів воювати так само, як і Андрій, як Остапович. Він хотів воювати, але, на жаль, йому не дали. Його довели до самогубства тут, в цьому суді. Я не знаю, хто тут був такий суддя.
Не підвищуйте голос, будь ласка.
От. Ні.
Всі добре чують, всі добре чують.
Добре, що, ну це у мене внутрішній голос.
Кричати не потрібно.
Так.
Ну, притримуйте, будь ласка.
От. Добре, я постараюся потихше.
Старайтесь.
От. Дивіться, довели до того. Я так розумію, що є бажання довести до чогось подібного Остаповича. Враховуючи його, вже те, що він мав контузію, вже те, що він лікувався в психлікарні, умови тримання під вартою, от, впливають, негативно впливають на психіку однозначно. Я думаю, що ви досягнете того, якогось результату, бажаного результату. Я думаю, що руський мір вам скаже дякую, як сказав у тому судді, який довів до самогубства Гуменюка. Я думаю, руський мір це скаже дякую, що ви найбільш досвідчених, найбільш мотивованих вояків тут тримаєте.
Не кричіть, будь ласка.
Я прошу вибачення, то душа кричить моя.
Не кричіть. Стримуйтесь.
Моя душа кричить.
Суд добре вас чує.
Так, добре чує.
Залякані.
Ну, не кричіть.
От. Значить, я розумію, що є бажання допомогти всіма силами руському міру.
Ну, це перше день. Я не
Я розумію, я говорю це не до головуючого, а я говорю до інших суддів. Я розумію, що в декого є
Само.
можливість у Ростов до свого вождя податися, чи ще кудись. От. Але ж комусь треба і тут залишатися. Ваші тут родини, ваші тут сім'ї. От. Їх треба захищати, так само, як і моя сім'я тут, і ваші тут сім'ї. Так їх треба захищати. І такі будуть захищати, як Остапович.
Да.
Як би ми до нього не ставилися, але він став добровільно на захист і тоді в 2014 році пішов воювати. І тепер, у 22-му році, попри то, що мав контузію, мав поранення, тривалий час лікувався, і він не побоявся, знову пішов на війну. Бо для нього це є соціальна цінність. Не дивіться на свого колегу, для якого інші соціальні цінності.
Для якої інші соціальні цінності. Не дивіться, не культивуйте тут руський мір. Вірте мені, в нас в Україні,
По суті клопотання, будь ласка, висловтеся.
Уточніть, будь ласка.
так, я по
Уточніть, будь ласка.
Ви зараз когось
клопотанню.
Він буде
звинувачуєте,
Я,
розказувати.
когось.
ваша честь.
Уточніть, будь ласка, це ви на адресу головуючого ці всі
Валя.
Ні, я
висловлювання робите?
Будь ласка, давайте без
висловлюю на
Уточніть, будь ласка.
претензій.
адресу,
Ні, уточніть, будь ласка, щоб суду було, що писати.
я уточнюю, я все уточнюю.
Да. Да. Це ви щодо головуючого судді цих речей зазначаєте?
Мені, я говорю те, що я говорю.
Так? Так чи ні? Так чи ні?
Почекайте, чого ви мене допитуєте?
Це...
Дайте мені говорити. Я все скажу вам. Я все скажу до кінця.
Уточните, хотілося б уточнити.
Ну почекайте.
Це звучить як відвід. У вас відвід головуючому чи як?
Відвід головуючому я вже заявляв.
Тобто зараз у вас відводів немає.
Відвід головуючому я вже заявляв.
Повторного немає відводу?
Зараз я констатую факт. Констатую факт, що переконати мені його не вдасться, і я сіяти словами перед ним не буду. Я поважаю його як головуючого, я як суд поважаю, головуючого поважаю, слухаюся як головуючого по мірі можливості. От. В даному випадку я апелюю до вас і до вашого колеги пана Куліка.
Тобто ви по суті, тоді, будь ласка, клопотання давайте.
Так, я по суті клопотання даю, що в даному випадку ви вже без жодного судового засідання вже кілька місяців промарнували, де є єдине просте питання, які мотиви керувався Остапович. 2 роки він вже сидить під вартою, понад 2 роки сидить під вартою і ніяк не можуть вирішити, які мотиви, всього-навсього, все всім ясно, що відбувалося, як відбувалося і так далі. Ви прекрасно всі розумієте, що та 115-та ось, ніяк не пройде. Ви то прекрасно розумієте. Тому і дехто не має бажання випустити його звідси, завершити суд. Бо явно навмисного вбивства там, бо явно навмисного вбивства там не було.
Повічне ув'язнення. Повічне ув'язнення. Треба давити на суд.
От. І ви це розумієте,
Ваша честь.
Не порушуйте.
і бажання є, бажання будь-що знищити морально Остаповича.
Угу.
Зважаючи на його слабку психіку, дійсно через контузію, а це погано відбивається контузія, зважаючи на те, що він лікувався вже в психіатричній лікарні, ось, у зв'язку з своєю хворобою. СІЗО, ще раз говорю, СІЗО безумовно завдає йому додаткових травм. От. Що може статися буквально через кілька днів, Я от, поспілкувавшись тепер з ним, от, в перерві, коли ми виходили, я жахнувся, як людина, яка бачила за своє життя багато, в тому числі і в СІЗО таких людей. Це може закінчитися тим, що вже непоправні можуть бути зміни в психіці, які не піддаються лікуванню. Я розумію бажання декого, от, хто вгрохав тут, довів до самогубства Гуменюка, ось, за 8 років. Я розумію його бажання щодо Остаповича щось подібне зробити. Я надіюся на вас обох, що ви цього не допустите. Щиро дякую.
Я категорично заперечую проти задоволення клопотання про продовження запобіжного заходу, оскільки дане клопотання не має жодного обґрунтування, а тим паче не має будь-яких доказів. До цього клопотання не додано жодного документу чи будь-якого іншого доказу. Клопотання складається з 5 сторінок, вибачаюся, не з 5, з 9 сторінок, 5 з яких це описується підтвердження обґрунтованості підозри. І далі всього на одній сторінці перераховані ризики, передбачені пунктом 1, 3, 4, 5. І їх приділено кожному із ризиків по одному абзацу. Я зачитаю тільки один абзац щодо ризика 4. Я дуже довго намагалася зрозуміти, от я читала це клопотання, що ж там таке під ризиком 4, тому що написав прокурор просто, що пункт 4 – перешкоджання кримінальному провадженню іншим способом. От я намагалася знайти цей інший спосіб, яким може Остапович заважати кримінальному провадженню. Так от, інший спосіб, на думку прокурора, виглядає так. Враховуючи обставини кримінального провадження, негативний суспільний резонанс, якого ми не бачили ніде, цього негативного суспільного резонансу. У нас є суспільний, але це не резонанс, а це зацікавленість, тому що у нас ходять громадські діячі. Але він не негативний, вони підтримують Остаповича. А він навпаки на користь Остаповича, який може створити відчуття безкарності у лавах Збройних сил України. До чого тут взагалі лави Збройних сил України, враховуючи, що ми допитали двох командирів Збройних сил України, один безпосередньо Остаповича командир, інший взагалі не має відношення до Остаповича, він командував підрозділом, який там територіальної оборони, де сталася сама подія кримінального правопорушення. І вони всі надали показання, які, ну, я не можу сказати, що виправдовують, але штучно спростовують наявність умисного злочину. Так ось, безкарності у лавах Збройних сил України обвинувачений Остапович може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, що не забезпечить виконання завдань кримінального провадження у своїй сукупності, підтверджує ризик статті пунктом 4 частини 1 статті 177. Тобто вигаданий якийсь суспільний резонанс негативний, підтвердження якого не надано до клопотання і взагалі жодного разу такого не звучало протягом розгляду кримінального провадження. І є сукупністю якихось підстав. Ну, це пункт 4 отак обґрунтовується. Далі, пункт 3. Вважають, що є ризик, що Остапович може впливати на потерпілих. Ваша честь, я нагадаю, що сьогодні навіть суд звертав увагу на те, що ми підійшли до закінчення дослідження доказів у кримінальному провадженні. У нас на розгляді залишилося клопотання і допитати потерпілого. У нас допитані, потерпілого, обвинуваченого, у нас допитані потерпілі і Бойко, і Тугай, і тому сенсу на них впливати навіть немає. Вже все в матеріалах справи, вони вже допитані. Навіщо зараз на них комусь впливати? Ну, це такий дуже натягнутий і нічим не підтверджений ризик. Ну і крім того, на тяжкі статті посилається прокуратура неодноразово, не буду повторюватися, і Верховний суд, і Європейський суд з цього приводу дає роз'яснення і в своїх постановах про те, що не є тяжкість злочину підставою тримання людини під вартою. Як і немає підстав вважати, що Остапович буде здійснювати інші кримінальні правопорушення. Це що стосується клопотання. Тому я вважаю, що таке клопотання не підлягає задоволенню, воно не задовільняє вимогам статті 199. Зокрема, в клопотанні немає передбачено цією статтею, частина 2 пункту 3 статті 199, мають бути викладені обставини, які перешкоджають завершенню досудового розслідування до закінчення дії попередньої угоди або до закінчення судового розгляду. В клопотанні немає, які такі обставини перешкоджають нам завершити судовий розгляд. Якщо буде призначена експертиза, ця експертиза в наших інтересах. Це ми її заявляємо, сторона захисту, тому немає підстав вважати, що ми будемо якось перешкоджати, або Остапович, знаходячись на волі, буде перешкоджати. А далі в нас залишились тільки дебати і слово обвинуваченого. Тому, по-перше, не задовольняє вимогам статті 199, по-друге, жодного обґрунтування тих ризиків, які заявлені, немає. Я прошу Залишити без задоволення це клопотання. Я розумію, я б хотіла, щоб воно було залишене задоволення, але я розумію, що при тяжкості статті не можна залишити взагалі без запобіжного заходу обвинуваченого, тому я прошу задовольнити його частково і змінити на більш м'який запобіжний захід. Що стосується мого клопотання про призначення експертизи. Ваша честь, при тих обставинах, які були встановлені в суді, а ми допитали всіх свідків вже, ми допитали експерта, і було встановлено, що частково експертиза робилася на підставі тієї інформації, яка не підтверджена у судовому засіданні. Якнайменше не підтвердження в судовому засіданні, що Остапович перебував у стані алкогольного сп'яніння, як ще і інші відомості. І до уваги експертом бралися ті відомості, які були на той час в матеріалах досудового розслідування, але є навіть які не залучалися до матеріалів справи. Тому, безумовно, експертизу додатково потрібно робити. Якщо вона не буде зроблена, це буде підставою апеляційного суду для відміни вироку, навіть по суті нам вірно постановленого. Тому я прошу задовольнити моє клопотання. А що стосується пояснення, а я також вважаю, що експерту мають бути надані пояснення Остаповича. Я вважаю, що нічого не заважає експерту з ним поспілкуватися, і Остапович надасть ці пояснення і показання, які потрібно буде експерту, самому експерту, як це було зроблено, коли робилася перша експертиза.
Закінчив. Обвинувачений будете висловлюватися?
Я підтримую думку адвоката.
Підтримуйте. Суд складається з нарадчої кімнати поміщення.
Ваша честь.